Вітаю, дорогі глядачі! У другій половині ХХ століття загроза ядерної війни була реальною. Проте після розвалу совка, начебто світ взяв курс на денуклеаризацію. Проте тренди змінюються, і світ стоїть на межі нової ядерної гонки. В чому ж причини, які ж тенденції можемо зараз спостерігати? Сьогодні будемо про це говорити з вами, Валентин. Протягом останніх 30 років після розпаду СССР світ почав забувати про загрозу ядерної війни. Після завершення холодної війни фільми про кінець світу в ядерному плані зникли. Хіба що якісь зомбі були і інше. Діти в школах переставали тренуватися, ховатися під партами, як це було раніше. Проте ядерна зброя не зникла, хоча багато боєголовок знищили, велика частина залишається на складах і досі готова до застосування. Сьогодні ця загроза знову стає реальністю. Раніше ядерна небезпека була переважно між США та СССР. Обидві країни були готові до швидкої атаки одна проти одної. Зараз ситуація набагато складніша. Ядерну зброю мають більше країн, є нові технології, ракети стали швидшими і мають більший радіус дії. Інформація поширюється миттєво, і правдива, і фейкова. До влади приходять автократи та екстремісти в країнах із ядерною зброєю. Загроза застосування ядерної сили звучать все частіше. Також повертаються небезпечні ідеї холодної війни, як от використання малих ядерних боєголовок або ракет, які колись були заборонені. Країни розробляють нові типи доставки ядерної зброї, крилаті ракети з ядерним двигуном, безпілотні підводні торпеди, маневрені планери, навіть зброя в космосі. Майбутнє, в якому ядерна зброя знову стає важливою, буде дуже небезпечним. Якщо не буде обмежень, країни почнуть створювати ще більше ядерної зброї, а це підвищить ризик помилок або неправильних рішень. Усі 9 країн, які мають ядерну зброю, залежить від того, щоб їх лідери та системи управління завжди діяли правильно. Але теорія стримування працює лише тоді, коли лідери діють розумно. Нині ми бачимо, що деякі голови держав, як кремлівський мудак чи північнокорейський колега, його використовують погрози ядерної зброї як спосіб тиску. Крім навмисного використання зброї, бувають і випадкові інциденти. Наприклад, у 22-му році Індія випадково запустила ракету в бік Пакистану. На щастя, вона нікого не вбила. Мрії про світ без ядерної зброї почали гальмуватися в 2000-х. США вийшли з договору про протиракетну оборону, кремлівський мудак почав різко критикувати Захід, а московити захопили Крим. Коли наші вороги почали широкомасштабний наступ і заодно погрожувати ядерною зброєю, багато хто в США закликав посилити свій ядерний арсенал. Тому не дивно, що сьогодні майже усі держави, що володіють ядерною зброєю – США, Московія, Великобританія, Франція, Китай, Індія, Пакистан, Північна Корея та Ізраїль – продовжили інтенсивні програми модернізації ядерної програми у 2024 році, модернізуючи зброю, що вже існує. <laughs> Більше того, стоїть питання про появу нових країн з ядерною зброєю.
В лідерах тут Південна Корея, Німеччина, хоча вони кажуть, ні, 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 ніколи. І ми з вами, дорогі друзі, ну, звісно, Україна. А куди нам діватися? Якщо далі ситуація буде в такому ж самому стані, то, <laughs> ну, сподіваюся, до цього не піде, але реальність дуже висока. Ми про це, до речі, писали на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Приєднуйтесь до нас, там ви знайдете багато різної інформації, новин. Також ми публікуємо переклади відео з відомими діячами через штучний інтелект. Тобто їхні заяви актуальні, вони гуляють взагалі всім інтернетом, телеканалами, ютубами і не тільки соціальними мережами. А ви ж будьте ближче до першого джерела. Посилання в описі. Станом на січень 2025 року у світі було близько 12 241 ядерної боєголовки. З них близько 9600 були у військових запасах. Тобто їх можна використати десь біля 3900, із них вже встановлені на ракетах або літаках, а решта зберігається на складах. Приблизно 2100 боєголовок готові до використання дуже швидко. Вони вже стоять на бойових ракетах. Майже всі ці боєголовки належать США, Московії. І хоча Китай, схоже, теж почав розміщувати частину своїх боєголовок на ракетах навіть у мирний час. Тепер демонтаж уповільнюється, а нові боєголовки створюються швидше. Це може означати, що період скорочення ядерної зброї закінчується. Фактично епоха скорочення кількості ядерної зброї у світі, яка тривала з кінця холодної війни, добігає кінця. Натомість ми бачимо чітку тенденцію до зростання ядерних арсеналів, загострення ядерної риторики та відмову від угод про контроль над озброєнням. Московити та американці мають приблизно 90% всіх ядерних боєголовок у світі. У 2024 році їхні арсенали майже не змінилися, але обидві країни активно працюють над оновленням і розширенням своїх ядерних сил. Якщо не буде укладено нової угоди про обмеження озброєнь після 26-го року, коли закінчується дія договору взагалі про дане скорочення і стримування, кількість розгорнутих боєголовок може значно зрости. США продовжують оновлювати свою ядерну зброю, але у 2024 році ця програма зіткнулася з проблемами. Не вистачає грошей, є проблеми з плануванням. Це може затримати процес і зробити його значно дорожчим. Додаткове навантаження створює ще й те, що США хочуть додати нову тактичну ядерну зброю. На болотах модернізація теж йде не так гладко. Наприклад, у 2024 році провалилося випробування нової ракети «Сармат». Її запуск відклали. Інші оновлення теж йдуть повільніше, ніж очікували. США ще в 2020 році припускали, що Московія збільшить кількість тактичних боєголовок, але цього поки не сталося. Попри всі труднощі, і США і Московія, ймовірно, розміщуватимуть більше ядерної зброї в найближчі роки. Московія зробить це, оновивши свої ракети так, щоб вони могли нести більше боєголовок і використовуючи старі пускові шахти. США може зробити щось подібне, додати боєголовки до наявних ракет, знову задіяти деякі пускові установки і ввести нову тактичну зброю. В Америці це пояснюють тим, що Китай почав активніше розміщувати свою ядерну зброю.
Китайці зараз мають щонайменше 600 ядерних боєголовок, і їхня кількість зростає швидше, ніж у будь-якої іншої країни, приблизно по 100 щороку. З 23-го року до початку 25-го року Китай вже завершив або майже завершив будівництво близько 350 шахт для міжконтинентальних ракет у різних регіонах країни. Якщо Китай вирішить повністю їх використовувати, то до кінця 30-х років може мати стільки ж міжконтинентальних балістичних ракет, як і московити або американці. Але якщо він досягне максимуму в 1500 боєголовок до 35-го року, то це все одно буде лише третя частина від арсеналів США чи Московії. Тобто як Китай тут нас доганяє. У 2024 році Великобританія поки не збільшила кількість своєї ядерної зброї, але в майбутньому це може змінитися. Її уряд планує нарощення арсеналу згідно з планами, затвердженими у 2023 році. Після виборів в липні 24-го новий лейбористський уряд пообіцяв продовжити будівництво чотирьох нових атомних підводних човнів із ядерними ракетами, зберігати постійну морську ядерну присутність та оновити арсенал. Але ці плани ускладнюються через фінансові і організаційні труднощі. Вони там більше розширюють <laughs> медичну програму для населення. Ну, таку соціальну, ніж вони в зброю будуть інвестувати, але це до пори до часу. Франція в 24-му році продовжила роботу над поколінням атомних підводних човнів, новою повітряною ракетою теж крилатою та модернізацією існуючих ракет, зокрема їхніх бойових частин. Індія трохи збільшила свій ядерний арсенал і продовжує розробляти нові ракети. Їх нові контейнеризовані ракети можуть перевозитися вже спорядженням боєголовками і, можливо, в майбутньому зможуть нести кілька боєголовок одночасно. Пакистан також активно працює над новими ракетами і накопичує матеріал для ядерної зброї. Ймовірно, його ядерний арсенал буде зростати впродовж наступних 10 років. Як відомо, на початку 25-го року між Індією і Пакистаном стався короткий збройний конфлікт. Це підвищило ризик ядерної ескалації, особливо через удари по військовим об'єктам і поширення дезінформації. Така ситуація – серйозне попередження для країн, які покладаються на ядерну зброю, адже навіть звична війна може перерости в ядерну кризу. Північна Корея продовжує надавати пріоритет своїй військовій ядерній програмі як центральному елементу своєї стратегії національної безпеки. Країна наразі зібрала близько 50 боєголовок, має достатньо розщеплюваного матеріалу для виробництва ще десь 40 і прискорює виробництво подальшого розщеплюваного матеріалу. У липні 24 року південнокорейські чиновники повідомили, що Північна Корея перебуває на кінцевій стадії розробки тактичної ядерної зброї. У листопаді 24 року північнокорейський лідер Кім Чен Ин закликав до безмежного розширення ядерної програми країни. Вважається, що Ізраїль, який публічно не визнає володіння ядерною зброєю, також модернізує свій ядерний арсенал. У 2024 році він провів випробування ракетної рушійної системи, яка може бути пов'язана з його сімейством балістичних ракет Єріхо, здатних нести ядерну зброю. Ця держава, схоже, модернізує свій арсенал І реактори теж модернізує з виробництва плутонію в Дімоні. Ситуація з контролем над ядерною зброєю погіршується. Світ стоїть на порозі нової гонки озброєнь. Угоди між Московією та США про обмеження ядерної зброї майже зруйновані. Останній такий договір діє, знову таки, я скажу, до 26-го року, але немає жодних ознак, що сторони будуть хоч якось його продовжувати і укладати нову угоду. США наполягають, що в майбутньому домовленості мають бути включені в неї Китай, що ще більше ускладнює переговори. Нова гонка озброєнь може бути навіть небезпечнішою, ніж в минулому. Це пов'язано з розвитком нових технологій, штучного інтелекту, кіберзброї, супутникових систем, засобів протиракетної оборони та квантових технологій. Вони сильно змінюють уявлення про те, як працює ядерне стримування і оборона, можуть робити ситуацію менш стабільною. Наприклад, нові оборонні системи можуть робити старі ракети вразливішими. Крім того, якщо у кризових ситуаціях рішення прийматиметься швидше через штучний інтелект або автоматизовані системи, то зростає ризик ядерної війни через помилку, непорозуміння або технічну несправність. В нових умовах важко буде визначити, хто саме виграє у гонці озброєнь, бо все змінюється дуже швидко. Старі методи підрахунку кількості боєголовок чи ракет уже не працюють. Потрібно шукати нові підходи до контролю над озброєнням. У різних регіонах, в Східній Азії, Європі і на Близькому Сході активізувалися розмови про ядерну зброю, і все більше країни можуть захотіти створити свою. До речі, Україна це теж стосується. Якщо почнеться парад ядерного озброєння, то наша держава теж вимушено може підхопити цей тренд. Також у 2024 році знову почали більше говорити про спільне використання ядерної зброї. Московит і керівництво Білорусі підтвердили, що московська ядерна зброя вже розміщена на території Білорусі. Деякі країни НАТО в Європі заявили, що готові розмістити в себе американську ядерну зброю або французьку. Президент Франції Еммануель Макрон сказав, що ядерна сила Франції повинна бути важливою для всієї Європи. Підбиваючи підсумки, ми чекаємо нову епоху ядерного озброєння. Хоча не всі погоджуються, що ядерна зброя не гарантує безпеку. Вона автоматично не зупиняє війни, як показав конфлікт між Індією і Пакистаном. Ядерна зброя несе величезні ризики, може призвести до ескалації, помилок у прийнятті рішень, а в умовах дезінформації і до катастроф. Але багато держав готові йти на цей ризик для збільшення обороноздатності. Як показує конфлікт між Індією і Пакистаном, ядерна зброя може встановлювати бар'єр певний, за який країни не переходять в ескалації, бо розуміють, що все може дійти до використання такого типу зброї. Міжнародна безпека у світі ще більше погіршилась за останній рік. Війни в Україні, Газі, Ірані зараз бомбардування та інших регіонах не тільки завдали багато страждань, а й посилили напруження між державами. Обрання Фредовича також викликало нову хвилю невизначеності щодо зовнішньої політики США, як в Європі, так і у всьому світі, дорогі друзі. Тож, така от ситуація. Будемо спостерігати. Всім всього найкращого. До побачення.